Всем привет! Давайте глянем цены на кроссовки женские, мужские. Начнем с New Balance в Норвегії Осло. Число у нас сьогодні не знаю, яке слідуюче після вчора. Це не бачите, да? Я теж не бачу. Ціна вот тисяча сто крон, сто десять доларів Balance оригінальні. Сейчас сначала ці глянемо, потім далі підемо. тисяча двісті, сто двадцять доларів Balance. Ну, це якийсь літній варіант, вже на скоро зимній буде брати. Тапочки женські. вісімдесят доларів. Угу.
На сьогодні.
Е, і так, оці от, давайте подивимося. Ботинки. О, ці по скидки. Ні, тисяча сімсот, сто сімдесят доларів всього лиш. Поки женські дивимося, ну зараз підемо мужські шукати. сто тисяч, ага. Следующее. сто доларів сандаліки. Ці у нас сто вісімдесят доларів. Непогано. тридцять сьомий розмір, двісті баксів. двісті баксів, прикиньте. Также сумок всяких, рюкзаків, чемоданів дуже багато. От ціни вам видно. Такі от чемоданчики. Зелені, чорні, які хочеш. Цей дуже здоровий. Туди я влізу, як туди два мене, мабуть, влізе. двісті сорок баксів. Сумочка, ну вона кожана. І це не Китай явно делає. А може, Китай. Ну, на заказ якоїсь кучерявої фірми. Так, сто тридцять баксів сумочка обична кожана. Тоже пока вона мені не сильно надо, потому що у мене тут плани грандіозні, такі от всякі бананки. Угу. Може, це кожа крокодила? сімдесят баксів, ні, вряд ли. З-під хвоста хіба що вирізана кожа крокодила. Кошелечки. Так, вісімдесят баксів. Хорошо, вот вам и Норвегия, скажіть. Ну, в женских сумочках я не до конца сильний. Хотя таку купив би. Ленін, вона поки не просить, значить, не будемо її купляти. шістдесят баксів. Вот за шістдесят баксів зараз би міг купити. О, оце от моя стихія. Ековські, сто тридцять баксів. Вообще класна фірма, у мене таке багато такого було, дуже сильно довго воно ходить. Обувь просто не обуваємо. Я можу пройти, не знаю, дуже багато просто ходю, і вона, естественно, стирається. Ну, це детські розміри. Хоча це вже таке, як на мене. сорок перший це вже мій розмір, пішов сорок другий, сорок перший. сто тридцять баксів. Красиві. Женські. М-м-м. Тут що? Еко. Угу, сто дев'яносто доларів. Всього лиш нещасні сто дев'яносто доларів. Тут що? сто двадцять доларів. Та що ж таке? Женські. сто двадцять. Ви там, кстати, этот лайк, подписочка оформить, пожалуйста, хто там не оформив. Я вам буду ще сильніше тоді знімати. Куплю ще один телефон, буду з двох рук тоді вам знімати. двісті двадцять доларів. Ого. Пердолю двісті двадцять доларів. Нормально. Неплохо. Це, конечно, не міда, но все же. сто десять доларів такі якісь сандалі. А, це скидка мінус п'ятдесят, я поняв. Я думав, що не скидка.
Ці сто десять доларів. Ну, вони качественно зроблені. На сто десять доларів будуть хорошо носитися. О, давайте глянемо мужські лучше з вами. На всі бабки будемо дивитися. сто сорок доларів. О, про этот, влагоотталкуючі всі оці от моментики. Делюкс, Волкер. Ну, оце от названня Волкер, воно теж на сто шістдесят доларів, похоже, воно мені сто шістдесят баксів. О, взяв би собі, чесно, от сейчас би даже взяв, но уже сто тридцять баксів. Наверное, взяв би, но вже скоро закончится літо, зачем мені їх брати, даже не знаю. Такі от, що у нас покажуть, вони сто вісімдесят доларів. От, розпродажа, Тімберленди всякі. Опять женське. Ти подивишся, женське розпродується, мужське нет. сто сорок баксів. За сто сорок баксів можна походити босяком. Скажеш привіт? Не хочу нам казати привіт, вона зайнята вся. Ти вибрала що-нибудь, ні? Там ековське багато.
Бачила тисячу двісті, ну клас.
Да, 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 да. А я ходю одне женське знімаю, чуєш, скажуть, що я той пі- пінопласт, скажуть, ходю. Будемо на цьому закруглятися, йдемо далі. Відео перше закончилося, що якесь сніму, може, якогось секонда вовсе.